А можна запитання, а як у вас не зареєстрована людина сидить на дільниці весь цей час?
Скільки вона зробить
Макс, знімай. Ну, у вас не зареєстрована людина сидить тут бозна скільки. Я тільки прийшов і мене заставили зареєструватися.
А почему она не зарегистрирована?
А...
А вы знаете о том, что она не зарегистрирована?
Так, ви, ні, вона, ось вона сама каже, що не зареєстрована.
Дивіться, я, значить, дивіться. Послухайте, будь ласка, мене. Послухайте, будь ласка, мене. Я уповноважена особа від партії, да, маю право дорадчого голосу.
Знімай.
Послухайте мене. Стаття шістдесят перша закону про вибори. Маю право дорадчого голосу. В приміщенні знаходиться людина, яка фіксує мешканців провулку Коцюбинського під, під запис, по квартиру.
Знімай.
Якщо вона має статус, хвилиночку,
Який статус?
А у вас сумочки, в мене є фотографії.
якщо вона має, є фотографія, якщо вона має статус спостерігача, будь ласка, хай вона знаходиться.
Є фотографії. Ну це не ну і що.
Якщо вона не має цього статусу, вона не має права знаходитися зараз на дільниці. Вона виборець, проголосувала і вийшла. Правильно, товариш голова?
Да, я проголосовала. Сейчас
Я вас дуже прошу відреагувати на це, бо це є порушення.
Ви тут сидите з самого ранку.
Да.
мы вас почули. Да.
У вас є посвідчення?
Нет, еще мне подвезти должны.
У вас ця людина сидить з самого ранку.
А выходите тогда.
Хорошо.
Не з самого ранку.
Не самого
Но она не с самого ранка
Нет, я пришла уже.
Ну вона тільки що, ось дивіться, просто дивіться, дивіться,
находилась. Молодые люди, она недавно, то есть, появилась.
Я пришла уже после десяти часов.
зараз. Зараз дивіться,
Нет, она не з самого ранку.
Я не с
Вона...
дивіться. Ось бачите, вона сидить і відмічає.
самого ранку.
Ось тут список, до неї підходять пенсіонери і відмічаються ось в цьому списку.
Господь с вами, никто у меня не отмечался, <laughs> молодой человек.
До вас підходять, дивіться. Тоді, будь ласка, поясніть, будь ласка, що це за папери? Ви їх положили собі в сумочку.
Да, это список моих жильцов.
Якщо... О, ваших список жильців, які, які проголосували, ви
Ну и что? Это я для себя.
Подождите, спокойно.
відмітились.
Молодой, никто у меня не фиксировался.
Вы, во-первых, давайте спокойно.
Я разговаривала с людьми абсолютно о
Дивіться, ось
А я,
разных вещах, о
це що.
а я це бачила.
своем доме.
Да, ось
Хорошо, давайте так,
Як ви
є свідки.
давайте, будь ласка, ми вас почули, ми вас почули.
фіксували людей. Я знаю їхні прізвища і бачила, що ви їх.
Ну и что? Они мне не отчитывали.
Можете на мене подивитися зараз?
Да, конечно.
У вас є посвідчення?
Нету.
Дома тоже нету?
Сейчас мне подвезут.
Вот выйдете, принесете посвідчення, и весь этот конфликт сразу же будет исчерпан, прошу вас.
Хорошо, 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 да.
И сидит она.
Ну, до неї підійшов, до неї підійшов кандидат, кандидат Артур Савін. Скажіть, будь ласка, просто як ця людина перебуває? Я тут стояв, я тут стояв. Е, буквально п'ять хвилин, п'ять хвилин.
Почему ты
Все, порушення, порушення.
Ні, стоп, е, я стояв тут п'ять хвилин, спілкувався з вами.
А ти уповноважений чи спостерігач?
Максим, прийди, будь ласка. Так.
Нельзя выпускать, говорит.
Почему?
Переулок.
Яка порушення, то, конечно, милиция идет.
Да, да, а це на послед... последня там. Так що шукатимеш.
А затримайте.
Давай.
Артур Александрович,
А він думає, як його собрав,
О, снимай, снимай.
можно вас сюда?
уже все.
Артур Олександрович.
Подойдите, пожалуйста. Подойдите, пожалуйста, сюда, срочно.
Ось сюди, знімай. Ось близь, близь, близь.
Э, е- э, да успокойтесь вы, чего Давай.
Ні, ну що ж успокойтесь, отак у нас вибори роблять.
Нет, все мы. Дело в том, что наш милиционер пошел на выход.
Дивіться, що ми тут.
Тримайте її, значит.
Так, подождите, пожалуйста, мы тут э, сойдем, а потом уже будете, да, снимать.
Максим, знімай. Вам допомогти?
Послушайте на минуточку. Во-первых, она не была с самого начала.
Чтоб нас не...
Сначала были в моем кабинете.
Мне не подвезли посвідчення. Вот сейчас снимаю для того, что мы порушуємо, что я фиксирую своих жильцов. Я говорю, я просто это у себя.
Ну и еще, еще страшно. Ну сейчас надо, поехали сейчас в штаб съездим, заберем. Хорошо.
Посвідчення.
Поехали, заберем.
Все.
Так а в чем проблема? В чем проблема? Он человек находится.
А в тому, що незареєстрована людина сидить на дільниці, вона не є спостерігачем.
А, ну поехали возьмем, поехали.
І вона фіксує людей, мешканців.
Сейчас у нее будет посвідчення с этого самого привезут.
Да никого.
Да куда же вы ее отпускаете? Она не должна покидать, по крайней мере.
А дивіться, а чому вона покидає? У неї список, вона сиділа не зареєстрована, відмічала в списку.
Да какой у меня список?
Людина проголосувала, вона її відмітила і пішла. Людина без, без посвідчення, без нічого не зареєстрована.
Та це його знайомий.
В смысле, а что она записывала?
Вона записувала списки, її не можна відпускати.
Нельзя отпускать ее, должны затримать, пока я не принесу. Вы должны затримать.
Її не можна відпускати. Вона, вона відмічала, людина проголосувала, підійшла до неї і відмітила.
Не можна отпускать.
А? Да ничего нет, конечно. Твои есть, может быть.
Женщина. Я вибачаюсь, можна вас на секунду? Женщина. Женщина. Женщина.
Так я не могу. Один говорит, уйдите, другой говорит, я вернусь.
Постойте это самое, постойте и...
Можна розібратися? Давайте розберемося.
Постойте, сейчас, сейчас это самое, из э, оппозиционного блока я поеду и заберу ее посвідчення. Просто не передали время и все.
И все.
Просто розкажіть, що трапилось.
У нее есть посвідчення.
Вона сиділа на дільниці точно більше, ніж годину, скільки я бачив. Людина проголосувала, підходить до неї, відмічається і уходить. А коли запитали, коли запитали посвідчення спостерігача, ви сказали, що, що ви спостерігач, спитали, покажіть посвідчення, ви його не показали.
Да никто у меня не отмечался.
Ви сказали, що у вас його немає.
Правильно, потому что мне подвезут.
Ну просто может человек находиться, не переживай.
Мне сейчас подвезут.
Вона, вона має бути зареєстрована, вона не проголосувала і не
Все.
Так она зарегистрирована у вас?
пішла, вона сиділа більше години.
Нет, не за...
Ну ничего, устал человек.
Вона сиділа більше години. Ну як це? І да, і сиділа, і відмічала.
Ноги болели, скажи. Своих, своих знакомых мечал, да, ничего страшного.
Ну, як це? В неї готовий список? Хто, хто приходить на вибори з готовим списком виборців?
Какой готовый? Да бог с ним, Вика, ты выключайся.
Її можна відпустити?
Какой готовый?
Не, от, по суті, не можна. От дивіться зараз, ну, от що це
Надо было взять, отобрать.
Ну дивіться, я зараз.
відбувається? Ну, це, це відбуваються вибори в Україні. Зрозуміло.
Кто? Шо?
Лю- людина старая, бач, побыла с этого дома, да, постоянно.
Да, прийшла зі списком цей.
Ну и что, в чем проблема? Ну и что? Ну и в чем проблема?
В чем?
В тому, що не може.
А вы с какой партии?
Черкащани, я кандидат в депутати.
Понятно. А, ну.
Да. Ну, звісно, що понятно. Алло, ця людина була не зареєстрована. І от зараз опозиційний блок її. Да, а міліціонер ось ось стоїть, її ж не мають відпускати, вона втекла. Опозиційний блок каже, що це, що це
Да она побыла час, ну что вы скажете?
Она, у нее
її, що це її
Она
есть
людина. Мені Макс все
мешканца этого жителя.
посвідчення,
засняв.
Да она за вами же наблюдает.
у нее есть посвідчення. Она же за вами тоже точно так же.
А сейчас я Павлу позвоню, пусть успокоит уже.
Цю людину не можна відпускати. Кажуть, що цю людину не можна відпускати. Ось зараз міліціонер зі мною йде, ця людина бере, вона тікає, воно вона тікає, ну.
Да она вообще-то...
Все, хай затримайте її, вона не має права виходити. В неї, у мене є фотографії відео того, що в неї там.
Для того, чтобы ее задержать, Сейчас будет у нее посвідчення, привезется и все.
Я, я вас спрашиваю, что она порушила? Ну, находилась, что дальше?
Вона, вона сиділа, вона, вона сиділа, вона дві з половиною години сиділа на окрузі.
Ну, она мешка, можете по, по фамилию вам даже могу назвать. В чем проблема? Алло, Павло. Слышь, смотри, у тебя тут...
Ви можете покликати свою?
Сейчас, секунду. Слышь, слышь, у меня там старшая дома одна ж была наблюдатель, забыла посвідчення, там твои сейчас э, ругаются. Скажи, чтоб это там не шумели, там жінка так запугали, она бедненькая там ушла вот. Как тебя фамилия?
Дунаєвський.
Сейчас, сейчас, да.
А хто це? Давайте.
Да она ж пошла, то, понимаешь, ты наши...
Давайте.
Сейчас, да, коряси, да. Да.
Д- Хто б це не був, давайте. Ну, хто там говорить?
Алло, Паш.
Давайте.
А, ну хорошо, ну хорошо, добре.
Павло Миколаївич, давайте, я зараз з ним поговорю.
Ну сейчас она съездит, возьмет. Хорошо, добренько, давай, давай.
Ви дзвонили Павлу Миколаївичу?
Да, да. Да сейчас она съездила, забыла у нас в штабе это
А при чому він? Та, й- да, і забула. Зараз вона з сумки вийме свій, свій список візьме.
Не, подожди, так у нас все сидят, считают. А в чем проблема? Люди считают, считают.
Причому вона відмічала людей.
Кого? Ну правильно она отмечает.
Вона відмічала, в неї список людей.
Ну.
Тобто це нормально, те, що людина дві з половиною години.
Так прихильников, так вы так само ходите по подъездам и спрашиваете, кто за вас будет голосовать.
Вона, я, я, не сид, я на дільниці сижу без бумаг, а вона сиділа на дільниці дві з половиною години, не зареєстрована і відмічала мешканців.
И люди... Так сидите с бумажкой. Где вы написали? Где? Не, она, во-первых, сидела всего полтора часа.
І вона, людина, лю- вона сказала з десятої години, зараз дванадцята тридцять сім, будь ласка, які це е, година?
Это раз.
Яка це година?
Далее я говорю, где запрещено просто сидеть, например, с, с этой, ну, отмечать.
Е, вона, вона проголосувала.
Она что, предлагала деньги или что-то?
Артур, зафіксовано спостерігачами, що вона відмічала, без- вона відмічала в списку, є свідки, які відмічала в списку, хто прийшов Коцюбинського одинадцять.
Не, ну, что без посвідчення сидела, я понимаю. Прикинь, правильно, потому что она агитировала за них и смотрит, конечно, кто пришел, пришел.
І відмічає.
Но она, она смотрит тех, кто прихильники пришли за себя.
Це, це ваш представник?
Зафіксовано?
Е, зафіксовано, як вона ушла, що в неї немає.
Оппозиционный блок, да.
Є фотографії того, як вона відмічає.
Грайте чесно.
А,
Ось дивіться.
Грайте чесно.
Михайлович, ну что ж честно, ну, нет, а как кто?
Ну, грайте чесно.
Ось дивіться зараз.
Ну, наш агитатор пришла, смотрит своих. Так само, как и
Ось
Ні, я,
ваши.
бачите, вона сидить з бумагами, і тут у неї ось список мешканців будинку.
я, ні, ні, у нас так не робить. У нас так не робить.
Вона сиділа з десятої, це дві з
Грай чесно. Прошлий раз карусель була,
Да
половиною години вона
зупиняли.
не, ну мы же
сиділа.
Прошлий
никому, никто ж,
І
раз карусель була,
никто же не
відмічала цих людей.
зупиняли.
Ви можете покликати свою
предлагает ничего, понимаешь?
Та вона зараз уже ви- виконала ці бумажки ось із сумки, і не можна було відпускати взагалі.
знайому?
Нет, так а что ты по этому бумажке? Ну при, придет у тебя человек, скажет, да, я есть прихильник этой партии.
Вона...
Проголосовал.
Ні, ці бумаги – це грубе порушення
Ну, в чем проблема?
Да.
законодавства виборчого. От е, законодавство, почитай його внимательно.
Подожди, подожди, ну еще в чем, в чем порушение?
І тут на дільниці, на дільниці людина фактично фіксує до цього времени, а потім віддають гроші за це.
Порушение в чем? Да, ну это смешно.
Розумієш?
Ну так нет.
Ну так список.
А, ты имеешь в виду, надо по списку спросить, да?
Да, да, по списку спрашує, там гроші віддає.
Не, ну так.
Вона старшого будинку.
<laughs> Михаил, это, ну смешно слушать
Ну а як?
Ну
просто.
Ну не смішно, нічого смішного немає.
що, це не смішно взагалі.
Грайте по-чесному.
Алло.
Нет, так все сидят, я смотрю, все сидят с бумажками в одном.
Ніхто, сидять спостерігачі, ніхто не сидить.
Я сейчас занятий. Я щас... Тебе щось случилось там?
Спостерігачі, ну.
Одні спостерігачі сидять.
Привет.
Доброго дня.
Тому і висадив спостерігачів своїх.
Не, ну, да просто единственное, что она забыла, забыла, конечно.
Ну, я знаю, короче, узнай, підійди до голови комісії, якщо так можна.
Хорошо.
Що случилось?
Да сиди наш наблюдатель без посвідчення, ну знаешь, как у нас агитаторов своих же насмотрят, пришли, не пришли.
Ну, ну. Вона сказала, що вона забула.
Ну, отмечаешь же, Петя, Вася пришел, они шум подняли, что...
Так можна? Голова комісії забрала.
Ну, у нас є бланки.
Я не при делах.
Вона сказала, що ми самі заповнимо, потім
Да пусть снимает.
Я так сам интересно.
А, то есть немає.
Тоже забыла посвідчення.
Оце от, отак от і є. Отак і у нас вибори і проходять в Україні.
Та це ще подворотні провірити.
Не, не Да.
Тут ще в подворотнях. Виносять, заносять.
Сиділа незареєстрована жінка дві з половиною години. Відмічала просто-напросто, хто прийшов, і і все.
Це порушення голови.
Так от.
Як перевіряють секретар-
Так, а то я тільки побачив, мені сказали, вона сказала, що вона спостерігач. А коли ми до неї підійшли, спитали, де ваше посвідчення, вона не змогла його показати.
А ви реєструєте спостерігачів?
Так, вони реєстрували. Я, канд... я сам кандидат в депутати, я побачив, що таке відбувається. Я тільки прийшов на дільницю, мені відразу сказали, що...
Що на це, що на це секретар говорить?
Секретарка, а ми не побачили, що вона сидить, ми думали це. Дві з половиною години сиділа. Я постояв п'ять хвилин на дільниці, мене, мені сказали, зайдіть, зареєструйтесь. Ну це смішно. Ось дивіться, отак ось людина сиділа зі списками, дивіться, і відмічала, ось зараз дивіться, бачите, і відмічала там, ось в неї список мешканців будинку. Це опозиційний блок.
До неї люди підходили і казали,
Да, до неї підходять пенсіонери, є свідки також спостерігачі, що до неї підходили пенсіонери, відмічались.
Ви від якої партії?
Я від Черкащани, кандидат в депутати. От Людмила Петрівна при мені сиділа і це все бачила.
Да. Я теж кандидат в депутати, це моя довірена особа.
Я знаю, я знаю, я знаю, пане Василь, я знаю. Я також Василь.
Ну, я також, також кандидат в депутати.
Я знаю, знаю також.
Тому треба цей факт зафіксувати,
Да.
Звісно, звісно,
Ну, от, ось знято, як вона
е, скласти
звісно,
уходила, як,
протокол,
звісно,
як Савін казав, що не це.
протокол, підписати його, бо він буде розказувати вас.
звісно, звісно. То, що розка...
Складай протокол порушення.
розказувати.
У мене є, вона тобі дають
Вона пішла, вона зараз і викине з сумки ці бумаги. Все.
прізвище.
Ну, так от.
Вона тобі прізвище.
А Людмила Петрівна її знає.
Ну, якщо знає, давайте пройдемо.
Дивіться, значить, протоколи спостерігачів забирати у них члени Д В К не можуть, так?
Члени Д В К не роздавали ці протоколи і забирати вони їх не будуть.
Ну так, да, ну понятно. Угу. Да, коротше, нельзя, заберіть, не можна. Ваші протоколи мають бути у вас. І ви самі їх маєте заповнити. Там зафіксовано, як Савін каже, що це його представник, що вона зараз принесе.
Ну, і ще було таке сказано, що просто на штабі лежить, а потім було декілька слів, типу, не на штабі, а вона його забула вдома.
Да, це моя старша вдома, да.
Тобто, тобто...
Та він сказав, це моя старша група, яка фіксує моїх людей, все нормально.
Давай з'ясовуй фамілію.
Да. Людмила Прізвище? Ви не знаєте, як її прізвище? Ні, ну треба узнати це.
Це на Коцюбинського, вона є старша голова.
Старша будинку. Все, знайдемо. Це все зафіксовано. Савін казав спочатку, що посвідчення на штабі.
Це каже моя людина, вона каже, вона каже, да, вона підвезуть.
Да, потім це.
Я що так не можна? Ви ж каже, своїх нарядили.
Так вони так і сиділи, вона з ним балакала, він каже, зараз тобі підвезуть, він, він їй казав.
Да.
Ми сиділи, чули, що вона каже, що посвідчення підвезуть зараз.
Вона дві, вона дві з половиною години тут сиділа, відмічала людей по списку. Отож.
Я ж кажу, вона має право це робити.
От її треба було затримати, а міліціонер не, а не м- за те, що вона, вона дві з половиною години сиділа без, без
Як її затримати?
Ну це не її порушення, це порушення голови.
посвідчення. Ну, само собою. Я тільки прийшов, мене голова одразу каже, а чого ви не зареєстровані, а треба зареєструвати. І подойди на твій пенсіонер.
Це люди, які відповідальні, в яких сформована відповідальність ще тою державою. Знаєш, до них теж нема претензій, вони молодці.
Ну,
Максим, мене не треба, я не звізда Ютуба.